У жовтні 2015 року у селі Лящівка Чорнобаївського району, що на Черкащині, як усім добре відомо, трапилася резонансна подія. Місцевий житель Володимир Рудик підірвав себе разом з директором СТОВ «Лящівка» Федором Скрипкою та його дружиною Ніною Василівною. В результаті вибуху пан Рудик помер у лікарні, так і не отримавши медичної допомоги, а подружжя Скрипок опинилися у реанімації вкрай тяжкому стані. Коли жителі Лящівки дізнались, яку інформацію про ці події поширюють деякі черкаські ЗМІ, то запросили нас, щоб розповісти про справжній стан речей і про причини конфлікту, що призвели до трагедії. Як з'ясувалося, в селі Лящівка дуже добре відгукуються про загиблого Володимира Рудика і характеризують його як чесного, працелюбного чоловіка, який прагнув справедливості як для себе, так і для всіх селян.
Його наймають, я вдома живу вже 15 років, наймала, що де попросю, прийде, зробить і недорого бере, і такий, йому ціни нема цьому чоловіку.
Нормальний чоловік.
Що ж до причин трагедії, виявляється, що вже впродовж 2 років у Лящівці існує конфлікт між місцевою бізнес-елітою та громадою села. Обидві сторони багато часу проводять у залах судових засідань, а нагальні проблеми стають здебільшого нездоланними. Земельні суперечки, які тягнуться вже не один рік, неодноразово висвітлювалися у засобах масової інформації. Також про напружену ситуацію у селі Лящівка були проінформовані найвищі державні органи, але позитивного вирішення конфлікту так і не відбулося. Тож першою жертвою земельних розборок став місцевий житель Чорнобай Олександр, землі якого були переорені технікою, що належить СТОВ «Лящівка». А самого господаря землі невідомі жорстоко побили. Він зазнав дуже тяжких тілесних травм та переломів кінцівок.
Тапки спали, я впав, покотився в кювет, і він на мене, і вийшло, що я так ще й на його якось і перевернувся. Тут зразу той підбігає, він мене одвертав, зразу колінами в груди, руки, друге коліно під руки, і зразу вивертають, ламають руки отак проти ліктя і вивертають ще й отак. Після того вони довго, ну вже якщо б болі вже не хватало сили терпіти, то я вже таки скільки духу було вихвачав. Вони п'ять розтягували, п'ять тако само. Потім той сів, що більше, й сів мені на груди. Той пішов, він взяв ниву, приїхав нивою. І я так дивлюсь, через, бо я так під насипом лежу, глянув, він відкриває багажник, витягає домкрат, крутить його повністю на всю висоту цим домкратником, бере прямо за руку, цей сидить. Він бере за ручку, бере з-під низу і прямо із-за голови б'є по ногах. І бив там конкретно на вибор, просто що я ногами ще ворушив, то він, ну, цілився там, воно темно було, ну, Ну, я чув, що тріщить там щось, удари такі, що, ну, боль почувствував зразу.
На думку жителів Лящівки, злочин вчинили наймані охоронці СТОВ «Лящівка», що діяли на замовлення Федора Скрипки. Після цього страшного свавілля пан Чорнобай у вересні 2015 року звертався із заявою до Генеральної прокуратури з проханням допомогти покінчити із свавіллям та покарати винних. Але і звернення до Генеральної прокуратури нічим не зарадило, а ситуація у селі продовжувала загострюватися. Виявляється, що таке жорстоке побиття селян та прояв свавілля були непоодинокими в селі. Внаслідок боротьби за землю наступною жертвою став Володимир Рудик. Вночі до його оселі увірвалися ті ж самі невідомі в масках та жорстоко по-звірячому побили господаря. Під час боротьби з одного нападника пан Рудик зірвав маску і впізнав в ньому охоронця, який працював у пана Скрипки. Свідком такого страшного дійства стала донька Володимира, яка в цей час залякана переховувалася у сусідній кімнаті.
Іменно тут, оця склянка була витягнута, оця, що перва від дверей, від віранди. До його залізли у хату і поламали, били по ногу, ну точно били так, як мене. Був у його відкритий перелом, переломані були і основна кістка, і берцова оця. То в Золотоноші йому зробили операцію, поставили апарат Ілізарова, і він оце більше близько до півроку, там 5 місяців чи 5,5 він проходив з апаратом Єлізарова.
Після нанесених травм чоловік проходив довготривалий курс лікування, тому що у нього були переломлені кістки обох ніг. Правоохоронці винних у катуванні та каліцтві пана Володимира так і не знайшли. Боячись подальшої розправи з боку так званої банди Скрипки, Володимир поставив на вікна грати, щоб унебезпечити себе та життя доньки.
Він знав, він думав, що його прийдуть добивати.
В ході подальшого спілкування з лящівцями виявилося, що директор СТОВ «Лящівка» Федір Скрипка конфліктував майже з усіма селянами. Але люди бояться висловлюватися за свої права, бо знають, чим це може загрожувати. Не на камеру селяни говорять, допомоги чекати нема від кого, а репресії зі сторони Скрипок почнуться. Це вже стало прикрою практикою.
Одна ось ж дві сестри, одна в депутати йде, одна в його робить. То як? Прийшла, каже, не йди в депутати, бо мене вижене з роботи. Це до рідної сестри прийшла. Це нормально воно?
Ходять же, як вечір ходять із собаками, із паличками, з такими, не можна з двору вийти. Да, і не можна ще нічого й казати.
І сльозами на очах лящівці розповідають про свою нелегку долю, про численні погрози, побиття, залякування. Вони ще з минулого року намагались достукатися до губернатора області і приїздили під стіни обласної адміністрації. Тож після запевнень очільника області селяни з надією повернулися до своїх жахливих буднів. Конфліктувало подружжя Скрипок та їхнє оточення також із головою села Карасовською Антоніною Іванівною, на адресу якої робилося багато звинувачень у бездіяльності, некомпетентності та шахрайстві. Та багаточисельні судові тяжби не зломили тендітну, але вольову жінку.
Я добросовісна і законодавчо послушна людина, я оці всі судові засідання відбула. Скільки судових повісток, оце одна за одною я вам ось показую судові повістки. Я була і на прийомі заступника голови Вищого адміністративного суду, я була міністра юстиції заступника на прийомі. Де я тільки не була, я оббивала пороги депутатів Верховної Ради, всі пороги, я шукала правду, справедливість. Я шукала доказати те, що люди добрі, та схаменіться, та не робіть так, не йдіть проти, ну як казати, вже ж я не знаю, проти Бога, мабуть, так сказати краще.
Самі ж лящівці вдячні пані Карасовській за її самовіддану працю на благо села. Тому другий раз поспіль вони обрали її на посаду сільського голови.
Велика подяка сільському голові Карасовській Антоніні Іванівні і людям, жителям села, які були небайдужі, коли проводили ремонт будинку культури.
Оце вона 5 років пробула, то вона клуб нам зробила таке, як цяточку.
Як цяцька.
Як це? Кладбище обгородила, дороги почистила, берези посадила. Дуже хороша жінка.
І останньою краплею у протистоянні поміж громадою та бізнес-елітою стало цілковите відключення водопостачання у селі. Знову допомоги шукали у Черкасах, та, на жаль, у губернатора не знайшлося часу для приділення уваги селянам, тож вони і по сей день потерпають від недолугого господарювання, а може й помсти.
Піднімали цю проблему на рівні і області, і на рівні вже депутатів Верховної Ради піднімалася ця проблема, але до цього часу залишається невирішеним.
Висловлюючи свою відразу сім'ї Скрипок, люди всіма можливими способами бажають притягнути скандальне подружжя до відповідальності за заподіяну моральну та матеріальну шкоду. Доведені до відчаю, вони бажають позбутися цієї ракової пухлини свого села.
Скрипчика, ось тут у нас недалеко тракторна бригада. А як піду на город, то вона ж так кричить вже на тих тракторах. Ви мені пробачте, я вам яйця подриваю. І кричить.
Нас обзивали із землевпорядником з боку Скрипки Ніни Василівни, лунали на нашу адресу такі назви, і криси. І я навіть не хочу повторювати ці слова.
Вражає також бездіяльність місцевих правоохоронців та найвищих державних органів влади України. На території сільської громади відбулася ціла низка злочинів, які роками не розслідувалися належним чином, що й призвело до критичного зростання суспільної напруги та трагічної розв'язки ситуації. Справи про побиття чотирьох осіб, підпал сарая пана Рудика, знищення врожаю пана Чорнобая, незаконне перекриття головної дороги села, протиправні арешти селян так і не були доведені до логічного завершення. Самі ж правоохоронці свою бездіяльність коментувати відмовились, а керівництво СТОВ «Лящівка», як поговорюють люди, будь-яку справу вирішує на свою користь за допомогою фінансових можливостей. Тож пан Рудик вирішив сам відстояти справедливість за себе і за своїх односельців.
Місцевий житель шляхом застосування вибухової речовини здійснив напад на керівництво місцевого сільськогосподарського товариства СТОВ «Лящівка».
На місце події невідкладно прибула слідчо-оперативна група, експерти НДКЦ МВС, керівництво райвідділу, керівництво слідчого управління і я як прокурор району. Було встановлено, що місцевий житель, який не працює, проживає сам, <clears throat> на ґрунті, за попередньою інформацією, на ґрунті особистих неприязних відносин між ним і цими потерпілими.
Містичними та пророчими можна назвати звернення голови політичної партії «Самопоміч» Олега Березюка. За 40 днів до трагедії народний депутат України звертався до міністра внутрішніх справ Авакова, генерального прокурора Шокіна, губернатора області Ткаченка із проханням перевірити факти злочинів на території Лящівки та вжити невідкладних заходів реагування. Але, як виявилося, звернення залишилися лише зверненнями. Підсумовуючи все почуте та побачене, приходимо до висновку, що жителі Лящівки не безпідставно звинувачували деякі черкаські ЗМІ у подачі необ'єктивної інформації, щоб приховати факти знущання над громадою з боку скандального сімейства. А загиблого борця за справедливість Володимира Рудика лящівці назавжди запам'ятають як героя.
Я пробував рік на війні. Я вважаю, що я пройшов там війну, ми теж там боролися за, щоб наша Україна була міцною, хорошою державою. Я вважаю, що він теж боровся тут з нами, тобто в селі боровся за праве діло, тому що воду нам не давали, так як ви самі знаєте, я так що чув, о, всі ці історії, там були побито, були в нього ноги переламані. Ну, каже, це було недоказуємо, як би сказати, тому що це воно було сфальсифіковано, я не знаю там точно, як би сказати. Але я вважаю, що він погиб, як сказати, як герой.
Шкода, що в нашій країні гинуть не тільки військові, а й прості громадяни, які, доведені до відчаю, змушені відстоювати свої права саме в такий спосіб. В останню путь Володимира Рудика проводжали як справжнього героя. Майже всі жителі Лящівки супроводжували труну з його тілом, пройшовши через усе село аж до кладовища. В пам'яті односельців Володимир Рудик назавжди залишиться борцем за справедливість.
Тобі б ще, рідний, тільки жити й жити, ростити доньку й пестити внучат, але війна за правду й свободу навік уста заставила мовчать.